Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка камера відеоняня V три. Посилання на неї залишу в описі під відео. Подивимось на якість та які у неї функції. В комплекті інструкція англійською, сама камера, це якийсь типу кронштейн, щоб її десь закріпити, блок живлення на п'ять вольт півтора ампера і кабель ю ес бі Type-C, а також дюпелі і саморізи і шпилька для скидання на заводські налаштування. Корпус камери виготовлений з доволі якісного пластику. Зверху кнопка ввімкнення і кнопка дзвінка. Ззаду є динамік і порт Type-C для живлення. Під об'єктивом слот для карти micro sd та кнопка скидання на заводські налаштування. Що ж, давайте підключимо живлення і подивимося, як працює.
System starting up. Wait to be configured.
Щоб підключитися до камери, треба скачати застосунок, відсканувавши кю ар-код з інструкції або знайшовши його по назві iCSee. В застосунку можна авторизуватися через Google аккаунт або іншим способом. Камера працює тільки з Wi-Fi два і чотири гігагерци і просить, щоб телефон був теж підключений до такої ж мережі. Пізніше, коли з'єднання буде встановлено, на телефоні можна буде знову повернутися на п'ять гігагерц. Вводимо пароль до Wi-Fi, а також має бути ввімкнений Bluetooth, і тоді застосунок сам знайде камеру.
Connecting. Please wait. Connect to router successfully.
Готово. Після підключення час на дисплеї камери автоматично синхронізувався з телефонним. Даємо назву пристрою. Все, тепер можна користуватися камерою. Щоб можна було телефонувати на камеру і з камери на телефон, треба дати дозвіл на доступ до камери і мікрофону. І тепер подивимось на основний функціонал камери. Звісно, можна керувати напрямком, куди дивиться об'єктив.
У вкладці відео будуть зберігатися записи на карту пам'яті. Також можна робити записи і на телефон, зберігаються вони у Full ейч ді розмірі. Є функція слідкування за рухом, але як я не намагався її ввімкнути, камера за мною слідкувати не хотіла. Добре, давайте краще перевіримо найголовнішу функцію, спробуємо подзвонити на камеру. Ось як це працює. І, на жаль, відео йде з великою затримкою, буквально в декілька секунд.
Раз, раз. Раз, раз. Раз, раз.
Звук так само. Тепер спробую навпаки з камери на телефон подзвонити. Ну, працює, але затримку ви самі чуєте.
Раз, раз.
Просто щось сказати можна, але діалог по камері навряд чи буде вдалим. Під час дзвінка також можна керувати камерою. Перевірив нічний режим, він працює, незважаючи на те, що інфрачервоних світлодіодів всього два, бачить камера в темряві цілком нормально. В налаштуваннях можна обрати сегменти, якого розміру камера буде записувати безперервно на карту пам'яті від п'яти до ста двадцяти хвилин. Коли пам'ять закінчиться, камера просто зітре старі сегменти. Є налаштування сповіщень про виявлення руху, але чомусь мій телефон не захотів надавати дозвіл на сповіщення. Що ж, не всі функції цієї камери виявилися робочі, а точніше не всі працюють нормально. Але основну функцію вона все ж виконує. Чи варта вона своїх грошей? Не впевнений, що за сімсот гривень можна знайти щось інше. Посилання на камеру залишив в описі. Дякую за перегляд і нехай щастить!